Традиційно на День Миколая розпочинається час новорічних свят. І у Слов'янську на центральному майдані засіяла вогниками новорічна ялинка. У цьому році погода у грудні більше схожа на осінню. Та незважаючи на це, Слов'янський відділ культури разом з Дідом Морозом і Снігуронькою порадували святом сотні дітей, що прагнули побачити казку. Навкруги ялинки казкові герої водили хороводи, гралися та перемагали у іграх разом з малятами.
Ой, смотрите, неужто сам святой Николай?
Ух ты!
Дорогие, я тут спешил, торопился, сапоги истер, но не опоздал. Все подарки успел доставить вовремя, потому что знаю, все дети очень любят мой праздник и все его очень ждут.
Подарочки, подарочки, какая красота! Скорее возьми подарочки и приходи сюда.
Потім дійство перейшло на сцену до святкового концерту, в якому брали участь колективи художньої самодіяльності міста. З початком новорічних свят усіх привітав виконуючий обов'язки міського голови Олег Зонтов.
И пусть, конечно, в этом уходящем году мы пережили очень многое, и эти праздники не столь ярко и радостно будут, как обычно, но тем не менее праздник есть праздник, и с сегодняшнего дня они начинаются. Ну и действительно, следующая традиция, все эти праздники начинаются с того, что у нас зажигается и начинает работать что? Городская елка.
Раз, два, три, елочка, гори!
Три! О!
Вот так, ребята, только вместе работая, у нас что-то получится.
Мы не зря старались с вами, елка вспыхнула огнями!
Треба зазначити, що у цьому році свято ялинки для міського бюджету майже безкоштовний проєкт, бо ялинку місто придбало ще у 2010 році, а традиційних подарунків на Майдані у цьому році діти не отримали.